Війна не припиняється ні на мить. Удень ми зібрані й сильні, але вночі залишаємось наодинці з власними тривогами. Порушений сон, нічні пробудження, безсоння. Чому навіть тоді, коли навколо тиша, розум не дає нам спокою? У новому випуску «ОбійМИ. Розмова з психологом» говоримо про сон, тривогу та ритуали нічного заспокоєння. «ОбійМИ. Розмова з психологом» – це спільний телевізійний проєкт ТРК «Тростянець» і громадської організації ЦПД «CONFIDENCE» у рамках реалізації ініціативи «ОбійМИ для тебе», що діє за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID. Мета проєкту – надання якісної психологічної підтримки всім, хто її потребує, незалежно від віку, статі чи місця проживання. Проєкт реалізується в Сумській і Харківській областях. Тож, чому війна вривається в сон і що з цим робити? Відповідає психологиня громадської організації Центр психологічної допомоги «CONFIDENCE» Юлія Лазаренко.
Насправді сон дуже важливий в житті людини. Сон – це не просто перерва для тіла, це необхідний життєвий процес, який допомагає відновитися організму та підтримувати психіку в здоровому стані. Це такий собі, можна сказати, природній антидепресант. Звичайно, і, на жаль, війна дуже негативно впливає на сон людини, на його якість. І на це є певні причини – фізіологічні, психологічні, соціальні причини. Давайте деякі з них основні розглянемо. І перша причина – це постійна тривога і стрес. Ми живемо у стані хронічного стресу і боїмося за себе, за життя своїх рідних, близьких, дітей, за долю свого міста, своєї країни, за своє майбутнє взагалі. І це провокує страх. Страх, в свою чергу, виробляє гормон кортизол. Це гормон стресу. І все це знижує нашу якість сну, заважає розслабленню і якісному відпочинку. Далі, друга причина – це, звичайно ж, звуки вибухів, сирен, шахедів і так далі. Навіть коли фізична активність, вона така мінімальна, ми вже настільки звикли до цього стресу, до цієї напруги, що нам іноді здається, що виє сирена, що щось вибухає, ми можемо вночі прокидатися, і сон такий поверхневий, достатньо тривожний. Далі це порушення звичного режиму. Через обстріли багато людей покидає свої домівки, відбувається евакуація. Або ж якщо ми залишаємося жити у себе в домі, ми все одно можемо підриватися з ліжка вночі, так, бігти кудись в укриття, в коридор, в безпечне місце, і все це, звичайно, знижує, погіршує наші біоритми. І нам хочеться спати навпаки вдень, а безсоння у нас вночі.
Наступна причина – це посттравматичні реакції. Після пережитої травми, після окупації, після обстрілів, після втрати близьких виникає таке хронічне безсоння, і сон може також бути тривожним. Наступне, на що треба звернути увагу, це виснаження інформацією. Наразі ми дуже багато дивимося негативних новин, тривожного такого контенту, тому закликаю всіх також дотримуватися інформаційної гігієни. І, звичайно ж, все це приводить до емоційного виснаження, тому що люди перебувають у стані війни, ми відчуваємо стан такого вигорання, апатії, нічого не хочеться робити, складно виконувати якісь свої навіть повсякденні справи вдень, а вночі, навпаки, ми не можемо заснути. Це такі основні причини.
Як боротися з безсонням без пігулок?
Без пігулок з безсонням боротися можна, це реально. Є багато психологічних, поведінкових, тілесних технік, які в цьому допомагають розслабитися організму і налаштуватися на якісний нормальний сон. Є дієві способи, давайте деякі з них розглянемо. Перша і базова річ – це режим сну. Сон треба налагоджувати, якщо ви розумієте, що у вас з цим проблеми. Що я маю на увазі? Тобто лягати спати в один і той же час і прокидатися в один і той же час, навіть у вихідні дні, як би не хотілося вам поспати. Також не рекомендується спати вдень. Якщо ж уже дуже хочеться вам поспати вдень, то це не більше 10-30 хвилин. Бо буває так, що людина лягає спати вдень, думає, я зараз годинку посплю, і все, мої сили відновляться, я піду далі займатися своїми справами. І людина далі не може прокинутися, вона спить 2 години, 3, 4, а вночі не може заснути. Тому режим сну дуже важливий. Далі, за 1-2 години до сну вимикаємо гаджети, телевізори, планшети, телефони. Заміняємо це, наприклад, книгою. Книга – це і приємно, і корисно. Або ж, не знаю, якщо вам подобається, можете вімкнути якусь спокійну музику. Використовуємо техніки розслаблення перед сном. Найпростіші, наприклад, дихальні техніки, техніка 4-7-8. На 4 ми робимо глибокий вдих, на 7 затримуємо дихання, на 8 повільно видихаємо. Робимо 3-4 такі кола, і ваш організм уже розслабляється. Техніки м'язової релаксації, коли ви по черзі напружуєте і розслабляєте м'язи тіла вашого.
Також тіло після таких 3-4 кіл розслабляється. Техніка візуалізації також дуже класна штука. Можна уявити якесь безпечне, спокійне, тихе місце, де ви бували, або ж де ви хочете побувати, мрієте про це, так? Уявляйте це в деталях. Що там відбувається, яка атмосфера, які запахи, які кольори, яке небо. Тобто все-все в деталях. Що стосується фізичної активності, то фізичну активність перед сном ми прибираємо. Тіло треба навантажувати в день достатньо, тобто достатньо ходити, займатися якоюсь там мінімальною фізичною активністю, зарядкою і так далі. Перед сном це не рекомендується робити, тому що таким чином виробляється адреналін і навпаки наша нервова система, вона збуджується, можна сказати. Наступне, відмовляємося від стимуляторів. Це кава, міцний чай, сигарети, шоколад. Всі ці речовини, вони навпаки стимулюють нервову систему і збивають наш сон. Також потурбуйтеся про комфорт у спальні, потурбуйтеся про те, щоб там була комфортна температура. Треба пам'ятати, що ліжко – це не місце для роботи. Іноді люди тягнуть туди планшет, ноутбук, телефон, іноді ми обкладаємося папером, щоб якісь там наші паперові справи по роботі зробити. Цього робити не треба. Ліжко – це для відпочинку і сну. І якщо вже вам не спиться, ну буває таке так, що ви лежите, не можете заснути. Краще встати, 20-30 хвилин щось поробити, таке спокійне, фізично себе не навантажувати, потім знову лягти в ліжко і постаратися заснути. Тому що лежати з думками «я не можу заснути» – це не корисно. Це навпаки провокує тривогу і ви так не зможете спокійно заснути.
Які є ритуали нічного заспокоєння?
Так, є певні ритуали для нічного заспокоєння, які можна використовувати. Головна умова – використовувати їх регулярно, на постійній основі, і щоб вони були приємні для вас. Тобто не треба себе змушувати робити те, що вам неприємно. Ну, які це ритуали? Ну, наприклад, ритуал, я його називаю «вимикаємо день». Знову ж таки, за 1-2 години до сну, ну максимум там за 30 хвилин вимикаєте всі гаджети. Деяким людям дуже подобається вмикати спокійну музику. Вона так і називається «музика для сну». В YouTube-каналі її достатньо. Або ж засинати під звуки природи, звуки вітру, шелест трави, моря. Якщо це вам підходить, воно не всім підходить, але якщо це вам підходить, будь ласка. Далі приглушаємо світло або вимикаємо, займаємося доглядовими процедурами за тілом, тобто налаштовуємося, так?
Можна випити теплого чаю, але ж знову-таки без кофеїну. Це чай там липа, меліса, якісь сушені трави. Пити повільно, спокійно, це також заспокоює нервову систему. Дуже класна практика – це щоденник, вечірній щоденник. Коли перед сном ви записуєте три речі, за які ви сьогодні вдячні, одну думку, яку залишаєте на завтра, це також дуже класна штука, і одну вашу мрію або бажання. Що це дає? Це допомагає як ніби вивантажити думки. Тоді у сон ми йдемо без цих думок, а спокійно. Знову ж таки, те, що я говорила, це техніки візуалізації, м'язова релаксація, дихальні техніки. Деяким людям допомагають певні фрази. Вони придумують собі фрази заспокоєння. Ну, наприклад, я сьогодні попрацювала достатньо, я маю право на відпочинок, або моє тіло втомилося, я в безпеці, зараз я буду спати. І деякі дорослі, для них це діє як така колискова. Тому ви можете щось придумати своє, вибирайте те, що підходить саме вам, і саме головне, щоб ці ритуали були приємні для вас.
Піклуватися про сон означає піклуватися про себе. Тож у разі потреби можна звертатись до кваліфікованих психологів громадської організації Центр психологічної допомоги «CONFIDENCE», де надають безкоштовні консультації всім, хто цього потребує, незалежно від віку чи місця проживання. «Обійми. Розмова з психологом» – проєкт для кожного, хто хоче подбати про себе. Доступно, зрозуміло, потрібно.